Шторми, торнадо і авіатрощі захопили Сполучені Штати Америки. А в Італії без перестанку лили дощі, які затопили весь Тосканський регіон. Ми назбирали для вас нову добірку новин з усього світу, які насправді вражають. Більше подробиць у сюжеті.
Повінь в Італії, збитки перевищили сто мільйонів євро, чотириста сорок штормів і двадцять чотири торнадо на півдні Америки та десятки жертв. Авіатроща в аеропорту Денвера, врятувалися сто сімдесят вісім людей. Далі новини, які справді вражають. Потужні зливи заполонили центр Італії. Дощі кілька днів лили без перестанку, чим спричинили величезну повінь. У низці італійських регіонів за день випала місячна норма дощів. Найбільше постраждав район Тоскана та прилеглі території. Багато річок вийшло з берегів, затопивши дороги та будинки. А річка Арно у Флоренції піднялася аж на чотири метри. Таку велику воду мешканці деяких італійських міст не бачили шістдесят років. Найбільші руйнування зафіксували біля річки Сієва біля Флоренції. Сильні потоки накрили вулиці каламутною водою. Пошкоджено транспортну інфраструктуру, будинки та мости. Ця негода наробила збитків на понад сто мільйонів євро. чотириста сорок штормів та двадцять чотири торнадо зафіксували минулого тижня на півдні США. сто тридцять вісім мільйонів людей опинилися у зоні ризику. Найбільше постраждали штати Міссурі, Арканзас, Міссісіпі та Іллінойс. Масштаби руйнувань приголомшують, багато будівель перетворилися на руїни. А у Канзасі через пилову бурю сталася аварія. Зіштовхнулися аж п'ятдесят автівок одночасно. А ще на додачу до цього апокаліпсису у тих регіонах спалахнуло понад сто лісових пожеж. Загинуло щонайменше сорок людей, а десятки постраждали. Влада заявила, що на відновлення усієї інфраструктури підуть місяці. Досвяткувалися. Невинна вечірка призвела до нещасного випадку. У Пітсбурзі, США, штат Пенсільванія, місцеві мешканці влаштували вечірку на честь Дня Святого Патрика. Це культурне та релігійне ірландське національне свято, яке щороку відзначають у деяких країнах світу. Людей зібралося чимало, вони вилазили на дахи, танцювали там. В якийсь момент один з навісів не витримав і обвалився. Прямо з людьми і просто на людей. Травмовано шістнадцятеро, враховуючи натовп, можна сказати, що легко відбулися.
І ще трохи про пожежі, але не лісові. Ці клуби диму помітили в аеропорту містечка Денвера у США.
Oh, what happened?
It's on fire.
Це добряче палає пасажирський літак у міжнародному аеропорту. Вогонь охопив авіасудно під час посадки. На борту перебувало аж сто сімдесят вісім пасажирів. Усіх їх вдалося врятувати, евакуювавши через крило літака. Без жертв обійшлося завдяки миттєвій реакції екіпажу. Екіпаж здійснив аварійну посадку у найближчому аеропорту через несправність двигуна. Тільки-но пілоти відчули підозрілу вібрацію, екстрено запросили посадку. Нагадаємо, у січні у небі над Вашингтоном зіштовхнулися пасажирський літак і військовий гелікоптер. Обидва судна впали у річку Потомак. Загинули усі пасажири та члени екіпажу, а це близько сімдесяти людей. Це одна з найбільших авіакатастроф в Америці за останні п'ятнадцять років.